Дуже рада, що ви знову дивитеся відео на нашому каналі. Ми продовжуємо працювати і дізнаватися щось цікаве в Scratch. Сьогодні ми працюємо над створенням лабіринту. Це буде дуже лайтовий, дуже швиденький лабіринт, тому приступаємо до роботи. Отже, головним персонажем нашого лабіринту буде песик. Я вже обрала основний фон, це буде щось таке космічне, бо і песик у нас такий з скафандром космічний. Тому, що я роблю? Я переходжу до нашої сцени, сцена виділена, переходимо до фону. Отже, ці фони я видаляю, якщо вони мені не потрібні, беру основний фон. Зараз ми знаходимося в растровій графіці, ми переходимо у векторну графіку, тому що будемо там малювати лінії. Отже, у нас є лінія, і ми застосовуємо їй колір. Беремо, наприклад, щось таке, можливо, зелене, тому що зеленого у нас не присутнє на фоні цей колір, і встановлюємо 10, 10, 10, встановили, упс, у нас помінявся колір, знову встановили зелений. От він є, можна навіть трошечки ось так. Хорошо. Я що роблю? Я починаю малювати такі типу лінії, як би я хотіла, щоб виглядав мій лабіринт. Якщо ви звернете увагу, то коли я доторкаюсь до лінії, у мене з'являється така крапочка. Це означає, що я сполучаю кордони між цими лініями. Наприклад, буде ось така ловушечка у мене теж. Можна ще ось так зробити, можна тут ще лінію таку провести, можна ще тут. Ось так. Можна довести сюди, сюди, можна придумати якісь там фішки, де будуть ховатися ключики, або, наприклад, щось треба буде зібрати цьому песику. Але зверніть увагу, що песик достатньо великий, тому я плюс-мінус встановлюю, де у нього буде початок. Тому прибираємо межу і встановлюю ось такий типу квадрат буде, це буде старт. Беру, встановлю текстом, щоб все графічно було у нас красиво, можливо, навіть таким ось щось червоненьким. Червоне у нас такого немає. Пишу старт. Так, написали, вказівником трошечки вирівнюю це все красиво. Текст. Є, є. І, ну, в принципі, можна навіть підкоригувати, зробити такий ось, мені подобається ефект градієнту. Вау! Нехай буде. Тобто я буду знати, що мій песик починає саме з цього, з цієї частини <clears throat> сцени. Переходимо до фінішу. Фініш теж я зроблю, але зроблю теж квадратиком.
Зроблю, да, теж квадратиком продублюємо, напевно, цю частину через кнопочку і перемістимо її ось сюди. Так, ось сюди. Так, ось так воно буде, але буде менше і ширше, вужче, так. Ну, обов'язково змінюємо колір. Колір тут буде, можливо, такий більш червоний, з синім, ну, можливо, навіть фіолетовим, бо у нас такого фіолетового немає. Хорошо. Поставили, написали фініш. Фініш є, але колір змінюємо. Можливо, навіть нехай буде білий. Білий супер, у нас білого немає. Ось фініш. Графічно у нас вже красива заставка. Переходимо до нашого песика. Звертаємо увагу, що у песика є костюми. Перші три – це так, як він ходить. Ми будемо їх встановлювати при анімації. Там, де він повертається, ну, в принципі, можна, але я поки що не буду використовувати цей костюм, застосовуємо тільки перші три. Отже, перше, що я роблю, це я встановлюю початковий програмний код для нашого песика. В якій точці, в якому розмірі, в якому костюмі він у нас буде стояти. Поставили координату, поставили зараз в розмірі 100, але він буде менше, задаємо інший розмір 50. Коригуємо. Навіть можна ось сюди на зверху старта ставити, значить у нас змінюється координата. Переходимо, поставили координату, поставили напрямок, в який він дивиться, це напрямок 90. Поставили зверху напрямок, перевірили, все супер. Далі встановлюємо костюм. Поставили перший костюм A, подивилися, що ми хочемо починати саме з цього костюму. Потім він вже буде там, типу, рухати лапками. Поставили, все у нас класно, все стоїть. Далі ми переходимо до керування. Наше керування буде за допомогою стрілочок, тому ми ставимо 4 умови, але поки що я пропишу одну і покажу вам певний лайфхак. Отже, ми поставили першу умову, і якщо клавіша стрілочка вгору натиснута, згадуємо наші координати, якщо вгору у нас буде Y, Y наш шукаємо в блоці рух, змінити Y на 10. А тепер робимо таку фішку. Дублювати, створити. Поставили вниз, якщо вгору це Y 10, то вниз буде мінус 10. Є. Далі можемо ці дві продублювати, поставимо ще нижче, тому що вгору вниз поставили, праворуч і ліворуч. Отже, тут у нас вже не Y, Тут у нас вже X. Змінити X і змінити X. Якщо праворуч це X плюс, то ліворуч це мінус. Отже, не забуваємо також це все сполучати, наші умови в цикл завжди, тому що коли ми запустимо, бачите, код не світиться. Тобто навіть при управлінні я натискаю, у мене не працює. Тому тут ми ставимо цикл завжди, обов'язково застосовуємо, бачимо, як зараз програмний код світиться, бачимо, як рухається наш песик прекрасний, але є такий баг, що він проходить через стіночки, нам це не підходить. Тому робимо ще одну важливу умову. Поставили, переходимо в датчики і коригуємо колір. Лінія – це наш колір, тому торкається колір, не встановлюєте самі, бо ви так не вгадаєте. У вас є піпеточка, наводимо піпеточку на колір. Якщо, наприклад, ми торкнулися кольору, я хочу, щоб ми телепортувалися саме в цю координату. Я зараз йому встановила цю координату, але хочу, щоб ми не телепортувалися, а так, типу, як пливли в цю координату. Тому ковзати буде саме в неї. Отже, запустили. Чик-чик-чик, бамс. Бачите, працює. Тобто координата наша супер класно працює. Але в деяких моментах зверніть увагу, що він у нас не повертається. Хотілося б, щоб він повертався в сторону, якщо ми натискаємо навіть на стрілочку ліворуч. Тому праворуч у нас буде 90, а ліворуч аналогічно встановлюємо інший напрямок, це буде мінус 90, це дуже важливо. Запустили, чікс, ще раз, ліворуч, зверніть увагу, зараз він вверх ногами. Є така багована фішка, тому ми її теж виправляємо. Встановлюємо стиль обертання зліва направо, встановлюємо в циклічну дію. Знову дивимось. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Супер. Є. Тепер я хочу зробити, щоб він ще й у мене переміщав лапками. У нас є три костюми. Три костюми, їх я і буду застосовувати. Наступний образ в кожну стрілочку. Чікс і чікс. Перевіряємо. Лапки рухає. Дивіться, як класно. Все у нас красивенько виходить, переміщається. Отже, і, наприклад, зробимо ось таку фішечку. Буде у нас тут стояти ось така стіна. Вона буде відкриватися, якщо ми заберемо ключик. Але я її зроблю менше, 50. Ось так. Ключик у мене буде ось тут. Ключик.
Є. Встановлюю. Ось так. Отже, встановлюємо координати нашим новим персонажам. Обов'язково встановили раз і по прапорцю встановили також ще показатися, бо ми їх будемо ховати. Показатися і встановили координату. Є. І нашому ключику теж показатися. Супер. Перевірили, все працює, але у нас є невеличкий баг. Неправильну координату встановили для ключика. Ось так. Координата показатися. Чудово. Тепер ми зробимо таку фішку. При торканні ключика у нас буде відкриватися двері, тому що ця кнопочка, ми через неї теж не зможемо пройти. Ми зробимо ось так. Дублюємо останню команду і замість кольору ми встановлюємо торкання з цією кнопкою. Да? Це у нас датчик торкається кого? Як він називається? Button 2. Торкається button 2. Зараз перевіряємо. Навіть ось так трошечки перенесемо. Ось, все працює, все класно. А нам треба зробити, щоб він відкрився, коли ми візьмемо ключик. Тобто, тоді, якщо торкнувся key ключика, ми будемо передавати повідомлення і ключику, і кнопці, щоб вони сховалися. Події, оповістити повідомлення, ключ. І коли ключ отримає дане повідомлення, він навіть можна зробити так, щоб він рухався сюди, а потім сховався. Тому він, типу, буде рухатися сюди, ми встановили координату ковзати в цю точку, а потім вже його сховаємо, типу, як нібито він відкрив двері. Після того, як він його сховав, він передасть повідомлення кому? Кнопка є. Коли я отримаю кнопка, що я зроблю? Я сховаюсь. Отже, перевіряємо цю частину. Ідемо до ключика. Щас, одну секундочку, ще раз. Торкається ключика. Так, оповістити ключик. Ми наче як не торкаємося цього ключа, і ця фішка не працює. Торкається ключа оповістити, коли отримує ключ ковзати. Цікаво, можемо навіть спробувати в повній версії. Так, Будемо ще дуже обережні. Так, ні, не працює. Хоча торкання працює і ключик. Угу. А, можливо, нам треба трошечки відійти. Бачите, яка фішка? Коли ми трошечки відходимо, тоді у нас ключ починає рухатися. Тому при торканні нам треба відійти, щоб у нас відкрилися двері. Окей, навіть нехай так залишаємо. Після того, як наші двері відкрилися, зверніть увагу, що наш песик достатньо великий, тому я би задала йому розмір не 50, навіть 30, щоб він добре міг ось тут торкнутися ключика і відійти. Відійшов, і ми тут добре опустимося вниз і перейдемо до нашого фініша. Тут він пройде, тут пройде, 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 і тестимо оцю фішку фініша. І отже, коли ми торкнемося фініша, а як ми це зробимо? Ми зробимо це через теж умову дублювати ось так датчики, і торкається кольору. І ми визначимо середину цього кольору. Навіть можна визначити білий. Тобто торкнутися прям білого кольору слово фініш. Якщо ми торкнулися слово фініш, ми будемо, наприклад, говорити «Ура! Ви пройшли перший рівень лабіринту». Можна говорити це, наприклад, навіть 5 секунд, бо текст доволі довгий. Просто перевіримо цю частину, відійшли. Тик-тик-тик-тик-тик. Все, відійшли, нам відкрили двері, ми обережно, обережно рухаємося вгору. Але дивіться, який баг. Якщо придивитися, значить десь у фоні є біла фішка. І ми дуже швидко проходимо рівень. Тоді навіть нам треба зробити не білий колір, а зробити ось такий якийсь типу фіолетово, ось такий можна попробувати. Пробуємо ще раз. Перевіряємо на повний екран. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Рухаємося. Є, нам відкрили, біжимо до фініша.
Біжимо сюди. О, клас! У нас спрацювало, як тільки наша шапочка торкнулася одразу фінішу, ми виграли і все чудово. Тобто перший рівень ми пройшли. По суті, ось основний код нашого лабіринту, ми нічого складного тут не робили, застосували додаткові персонажі для відкриття дверей, хоча ви можете просто попробувати зробити основні команди для лабіринту. Це управління і торкання бортиків. Оце найосновніше. Якщо зробите щось додаткове, це прям буде супер. Рада, що в нас дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па!